Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Хоча хочу вам обновку нашу показати. Нам сусід. Іди сюди, Аза! Нам сусідка, коротше, віддала її в добрі руки, бо в неї коза трьох налупила. І їй було просто її нікуди дівати. І ось дивіться, я її назвав Аза. 5 деньків. 5 деньків, дівки. Аза! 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 Я її так люблю. Я даже не помню. Я такий радий, що я даже не помню, чи я сказав, що ми з України, а саме з Полтавщини. Дивіться, яка вона красива. Це у нас буде така козочка. Аза! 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 Ну, зараз тепло, вона у нас в будці живе, то що зараз тепло. Вона у нас побула 2 дня у кухні в теплоті, а зараз на дворі по 16 градусів. І ми її на двір на день в будку. Аза! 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 Дивіться. Моя девочка, иди сюда. Тося, ну не ти. Азка. Аза. Це девочка, бо у нас налупилося два хлопці. Хто не знав. Аза. Аза. Вони теж десь сюди бігають, тільки що бачив їх. Вони не хочуть сюди. Вони такі. Більш там. Добре, друзі, всім пока-пока і всім добра. Оце така у нас обновка. Всім добра, столом лежимо. Ме, ме. Ось я буду зараз її поїть. Аза, все, зараз будемо поїть тебе. Все, всім пока-пока. Бе.